Почуття у фарбах у галереї торгового центру «Форум Львів» художниця Наталя Поліщук презентувала серію картин «Світ Україна». Це роботи, створені під враженням нещодавньої подорожі Францією, Іспанією та Португалією, а також пейзажі з львівськими вуличками.
Квіти, які не мали би рухатися, завдяки її техніці, ніби як оживають. І це дуже, дуже вражає.
Кожна її робота – це емоції, глибокі почуття, адже малює їх не з натури. Цю експозицію художниця присвятила до Дня Незалежності.
Напевне, це гордість, що я українка, тому що кажу це щиро, тому що дуже багато їздячи, подорожуючи по світі і представляючи на виставках свої полотна, ну якось так переповняє гордість. Хочеться показати всьому світові, хочеться прославити якось свою рідну неньку.
На полотна Наталії Поліщук великий попит. Зовсім нещодавно її виставка повернулася із Кракова.
Європа це найбільше дуже любить, цінує такі більш творчі роботи. Вони зроблені душею, ці роботи, вони не прив'язані, не змальовуються, не копіюються.
У вересні ці картини їдуть до Мюнхена. Роботи трускавецької мисткині вже чекають у виставковому бюро Баварського парламенту.